Доброго дня! Замовив в магазині MOYO блендер фірми Braun. Гарантійний талон був в комплекті. Гарантія на блендер 2 роки. Блендер розроблений в Німеччині, виготовлений в Румунії. Блендер має потужність 1000 Вт, 21 швидкість плюс турборежим. Ось так виглядає упаковка. Розпаковуємо. Ножка для блендера. Ємність. Матеріал пластик, об'єм 600 мл. Інструкції на різних мовах. І сам блендер. Блендер. Ось тут 21 швидкість, ось так регулюється. Ось кнопка «Вімкнути турборежим». Так, тут також написано: вироблено в Румунії, розроблено в Німеччині. Так, зараз ми їх з'єднаємо. Такі пази є, їх ось так от до кнопок з'єднався. Зараз підключимо його в розетку. Перевіримо. Так. Вмикаю. Так, це у нас 21 швидкість. Працює тихенько. Зараз ставимо першу. Також працює так. І турборежим.
Дякую магазину MOYO за швидку відправку. Вибрав доставку новою поштою, доставили швидко. Дякую, до побачення.